І не пускати. Поняв.
Та не, я не
Вони обоє здорові, що вона, що він, диви.
Ну, вона то геть здорова.
Всім привіт, друзі. У нас уже сьогодні яке число? 23. Наша каша, вона ще не розпоросилася, і в неї нема ні вимені, ні молока, нічого. І, в общем, я думаю, що вона не поросна. Хто тримає в'єтнамських свиней, от запустили кабана, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ведуть себе такі свинки. Мені кажеться, вона просто не в охоті ото ричить на нього.
Кого ми привезли, які ми зараз.
Угу. Та й вона так само, дивися, на в'єтнамців вони взагалі здорові. Я не знаю, що з ними робити. Просто якщо вона не відгуляла, або ловити охоту покривати, або я не знаю, що. Ну його на м'ясо не пустиш, він буде воняти, кабан є кабан. А її одненьку, то що там на тиждень їсти? Ну, в неї немає, поняли як. Тож я білі свиноматки тримала, я дивилася ж, бачила, яке вим'я повинно бути. То тут і близько такого нема. Нема оцих балків, молочних пакетів, нічого нема. О! Дамочка з характером. Не дається. Забрали ми кавалера назад. Він же собі ліг, баришня не дала, він обідився, розстроївся. А вона пішла зразу їсти, стрес знімати. От і не знаю, що це таке.
В неї, ото, що мене насторажує, що в неї нема ні сосків, ні молочних пакетів, нічого немає. Ті сосочки взагалі такі манюсінькі, по моїх подсчотах, це 28 грудня ми її покривали, 29-го, я відео вже дивилася в YouTube, виставляла 29 грудня. Це січень, лютий, березень, квітень. На квітень вона би вже мала би мати, правильно? Вже би в цих числах. Але мало би хоч би якесь би вим'я відбиватися. Нічого не можу поняти. З цими в'єтнамцями. В неї просто круглий животик. Бачите? Вон сосочки взагалі такі пупиришки маленькі. Чи вона просто товста дівка така, чи вона поросна. Нічого не можу поняти. В общем, друзі, хто тримав таку красоту, напишіть. Бо я вже не знаю, що робити. Вже до Діми кажу, якщо вона не поросна, смисл їх тримати. Її будемо прибирати, а його... Тут у нас людина просила його одна. Віддамо туди. Бо його їсти, ну, не будеш. Кабан є кабан. Я колись і шкуру дерла з кабана. Можна, але запах все одно чути. О. І я не знаю, оце, що мені робити, понімаєте? Я вже прям в розстроєних таких чувствах, я так ждала. Думаю, будуть поросятка. Даже хай в'єтнамці, ну вони у нас непогані. Як на в'єтнамців, то вони взагалі красота, мені подобається. А ще й раз її покриваю, йди з моря погоди, то я не знаю, що робити мені. Я ще в роздум'ях, ну ще хай сидять. Ну, спинка в неї прогнута, так як у в'єтнамців, все. Животик висить, його не пускає. Не знаю. Будемо бачити. О, будемо бачити. О, яєчко у мене там одненьке є. Хочу вам показати, що ми зробили за ці дні. За ці дні я засадила вже майже всі грядки. Буряк посіяли кормовий, на борщ буряк, капусту, фасолю. Там цибуля, чесник, що треба буде дополоти. Вона ще птиця. А що в них там нема води? Я ж їм наливала. А.
Пусто вон, банка лежить.
Угу. Ми вже дівчат теж порозділяли. Кричать гвалт. Ну вони гуляли, я потім їх забрала. Це в мене доїльний столик мені Діма зробив, там Машка доїться. Тут же живуть оці дві крякалки малі. <laughs> Крякалки малі. Тут живуть Луна і Фортуна. Але не бачить їх Шархан і гвалт робить, цілими днями кричить.
А тут шарханчик. Шарханчик мій. Шарханчик мій. <laughs> Мамине чудо, чудо. Він уже з молока знімається, вже дядько не маленький в нас. Великий, да? То ми вже з молока будемо зніматися. Ці то сьогодні гуляли, паслися, я їх виводила. Що сіно воно накидала. Самі маленькі то сьогодні не були на вулиці. Що, мої дівчата? Що, мамині принцеси? Ну чого кричиш, Шархан? Там сидів, то мовчав, бачив цих, а сюди перевела, опять гвалт робить. А тих туди не переведу, бо там маленьке пространство, маленька кормушка на сіно.
Ні, там велика, нормально.
На сіно маленька кормушка.
Тут там, де качки стояли.
А він гвалт за фортуною. Він не так за луну, як він за фортуною, то його любов. О. Тут у мене ще одна квочка сіла за цей час. Он сидить. Бачите, о, ще одна курочка знесла яєчко, і ще одна воно сидить, несеться. Я сьогодні назбирала 17 яєць. Влізло мені отакий от карман, ще й місце там було, слухайте. Маленький карман такий. Та там ще й місце. Ще туди могло влізти. Штук 10. Нічого не поняла. Ой, Боже, я злякалася. Кріль! Так влігся, що пуста клітка мені показалася, треба води їм дати. Думала, здох чи втік, що зробилося. Ой, Боже. У них там зерно ще є, сіно є, зараз водички ще дам. Я вже сьогодні давала рано воду, але в нас жара така. Слухайте, що це капець. Діма душ уже построїв. Бачите? Переробив на доцина. Що, дядько, жарко тобі, да? <laughs> На. На, не бий мене лапами, на. <laughs> О, а в тебе ще є водичка. Ти ще не допила свою. Ну, я тобі вже дам чистої, свіжої. А. Малишнята кричать. Чого б кричати? Бери пий тут. О. Ось такі в нас справи. Треба тікати звідси, бо вони мене чують. І гвалт роблять. О. Вже в нас є картопля на насіння. А ти туди хочеш? А тут провід заховав той? Воно, нам хватить садитися. Вже картопля є, вже тільки посадити її треба буде і все. Гараж тоді хлопці переробляли, пам'ятаєте, я вам показувала. То вже переробили. Вон, вже нижче став гараж. А тут оце пространство чимось накриємо потім і буде цей на дрова. Поняли, як для дров будемо щось робити. О, ми робили з малими майовку, сиділи. А тарілку я не забрала, бачите. Це моя пасочка, я пекла таку пасочку. Дуже добрий рецепт. Дуже добрий. Я собі його прям записала і кожен рік буду вже так пекти. Люди картоплю садять, а я ще не знаю, може на вихідні дасть Бог посажу. Ще картоплю і все, і буде все добре. Тут у мене отак від часника і сюди, бачите, отако поки отак. Від часника, і так оце у мене йде буряк на борщ, тут у мене йде капуста, 6 рядків, туди 3, назад 3. Капусту я робила сімінами, по 2 штучки лідами, я кидала, я ямки робила. І вона сама буде сходити, поняли як? <clears throat> Потім після капусти, а що то у нас після капусти йде, я вже не помню. Ой Боже. Фасоля? Да. І це вона звідси йде. І, по-моєму, аж сюди. Да. Оце від тої палички і аж сюди такий кусок фасолі. А тут звідси і туди, отак, отам аж, ідуть кормові буряки. Поняли як?
І все, що в мене лишилося місце, огірки треба посіяти, редиску. Моркву я сіяла на зиму, то я не знаю, треба буде подивитися, зійшла вона, чи сходить, чи не сходить, я ще не розумію в тій моркві. На зиму я ще просто не сіяла. Отут у мене на огірки буде місце таке, бачите? Сюди огірки всуну цей кусочок. Тут картопля рання. Ха-ха. Ага. Дивіться. Дивіться. Бачили? Отак картопля посходила. Тепер аби морозів у нас не було. Бачите? Отак. Схода картопля. Поняли? Все. Що то рання картопля? Вже раз-раз і вже сходить. А я хотіла побризкати завтра раундапом. Дім, у нас картошка зійшла. Ти бачив? Не бачив? Ось. А я хотіла побризкати раундапом, добре, що не пішла. Диви. Вон. Воно. Ось. Бачиш? Вон, вон. Так що буду вручну молотити. Що, садять? Садять люди. Нема на трактора, теж посадили. Навірно. Ну, і во, навірно, зараз і сусіди будуть садити, бо щось там бігають.
Зранку ж заїжджав цей.
Рано садили?
Дядь Вітя, да.
Да? О. Це цибулька моя вже така. Надо буде опять іти сапати її. А тут цей кусок, незнаю, то вилазив, то не вилазив, то є, то немає. Щось таке, от треба буде прошурувати. О. Ну, вже більш-менш видно рядочки, вже більш-менш попіднімалося, завтра стану посапаю. І оця вже посходила мені, все, теж вже можна сапати. Бачите? Тут того. А тут морква в мене, тільки я її не бачу ще тої моркви. Понимаєте? Коли вона мені зійде, та морква, оце тепер фокус. Нащо я дурна посіяла її на зиму, ніколи того не робила, а тут хазяйку дуже включила. І тепер бігай, заглядай, буде толк з неї чи не буде. Ні, то трава. І траву почало гнати, зараз травою позаростає. А тут десь у мене петрушка.
І щавель. Теж його не видно. Бачите. Теж ще не видно. А це кусок лишила на помідори, на перець тут. Ну і редиску десь сюди всуну. Ой, а тут не знаю, якщо не зійшов цей кусок моркви, то треба буде купити нову і пересіяти, чи що, чи вона ще пізніше зійде. Бог його знає. Це що це таке? Морква чи що це? А? Що це? Ось щось бачу. А що це таке? Вроді як морква, а що одна тільки? Чи то бур'ян? Ну, ще почекаю трошки. Да, люди вже в нас садять повним ходом. А нам ще треба почекати. Бо нема чим за трактора заплатити, так би вже теж посадили би. Ти все. Отак, друзі, отакі в нас справи. Так що любимо, цілуємо, дякуємо, що з нами. Все в нас потихеньку, помаленьку. Тут душ построєний. Квітника того я розгорнула, ще тут позагрібати треба, бо знов позасирали, покарвили. Квітник тут вже розгорнула, попересаджувала трохи сюди квіток. Гібіскусу, напевно, хана. Щось не видно навіть, щоб він мені. Ну, вроді живенький, побачив. Ще там бузину тую треба воно вирубати. Не може буде толк. Юка моя попропадала вся. Потім собі помаленьку буду купляти квітки. Так що, отак. О, а тут Діма робив душ цей, то понатягувалося трохи. Теж поприбираємо, потім станемо, позагрібаємо. Сюди треба фіранку, бо тут двері прозрачні. Отакий душ літній. Там вже є вода, ми вже сьогодні залили. Ну, я вам скажу, що вона не гаряча, но і не холодна, така літненька. Поняли? Так що так. Все, до зустрічі в нових відео. Всім пока. Черешенька як зацвіла. Ми ще й садимо картоплю. Бачите? І пішло. Діло, оцей кусочок хочемо картоплею засадити.
Бачите? Ось така красота. У нас тут кусочок невеликий, тут сотки 4-5 може від сили. <coughs> Ау! Ой, який ячмінь у нас тут. А це, мабуть, конюшина виходить. Бачите? Чи що це таке, я не можу поняти. Бо я як сіяла, так воно і пішло. Бачите? Йой, тут лисе. Тут щось лисе получилося. Тут цілим рядом. Ну, вже не буде цих бур'янів. Вже буде добре. Ну, все. Вже 4 рядочки є картоплі. Ура! А я переживала, в нас ні насіння не було нічого. Дивіться, ми знайшли буквально все за 2 дні. Вчора картоплі знайшли, а сьогодні наші сусіди тут садили города. Трактор до них заїхав. А це цей трактор, що ми мали й дзвонити до нього. Він нам постійно косе. О, і вже і собі посадили заодно. Що це таке вилізло? Щось таке вилізло здоровенне. Якісь бур'яни. О. Бачите? Ще тут треба буде порозчищати, до рова зробити. Там повинна бути вода в нас в ровові. Я не знаю, чи вона там є. Кажу до Діми, тако були би гуси. Навчити в рів сюди ходити воду пити було би добре. А тут примерзло, трохи ячмінь попримерзав. Це вишеньки, їх треба буде поприбирати звідси ці вишеньки. Да, повирубувати треба буде. Бо там не дойдеш туди. Бо там у нас рів, і там вода у нас іде. Ой, як гарно зацвіла вишня. Дивіться. Бачите? О. Діма ззаді картоплі садить.
Сусіди наші посадили, і ми вже садимо. <laughs> Знаєте, як в селі? На перегонки з сусідів. Хто швидше? А ну? <laughs> Отак. Вже 6 рядочків картоплі. Взагалі красота, слухайте. І насіння ми таке гарне маємо. Бачите? О, яке гарне насіння. Бачите? Вообще. У мене є раундап, є зінкор. Я ще покроплю від бур'яну і буде то, що треба. Слухайте, буде взагалі сказка. Поняли як? Щось тут, дивіться, опять пір'я воно. Якась зараза, якісь курі дере. Там у нас біля гною бачу пір'я, і тут того побачила. Щось гризе, щось роздирає. О. Повинно нам хватити насіння. Ну, а що, якщо лишиться кусочок, то я цей гарбузами засажу, бо я ще й буряка маю простого такого, поняли, як кормового. Туди мені весь не вліз. І гарбузів ще ж цілу кучу маю. Теж треба десь його садити. А нам там скільки тої бараболі треба на трьох чоловік. Нам там дуже її так і не треба багато. Так що, якщо лишиться земля, то засаджу гарбузами. І все, і буде добре. О. Діма засипав повну цю сажалку на трактор. І ще 3 мішка є. Дай Бог, щоб хватило. Ну, мішки не повні такі. В одному десь 3 відра, а там по 2 відра. О. То я думаю, нам вистачить. О, бачите? Отак. О, ще бачите, у нас є стільки картошки. Така. Насіння добре, ця бараболя добра, вона розварюється і гарно вариться. Краса, краса. Так що отак, друзі, ми працюємо. Любимо, цілуємо і до зустрічі.